І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на ІС сім, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, не поїхав на льодовик, так, ну вже, правда, ну на льодовик, на льодовик треба щось змінювати. Поїхали, покажемо, як він себе відчуває, ось саме там, де стежки, зі стежками битися. Я думаю, що комфортно себе буде там відчувати, правда? І не на місток, бо на містку там тебе прихлопушать дуже швидко. Чудовий план на бій, ну, в принципі, чудово. Переробили так карту, що зараз оця перекатка, бачите. Бо, пам'ятаю я раніше, проїжджаєш цю перекатку і тебе так нахлопушують, ти вже такий шотний-шотний проїжджаєш і тебе просто дохлопушують. Це не дуже чудово, до речі. Так само і верхній респ зараз не так його підсвічують і не так його перехлопушують. Так, приїхали. Ну, в принципі, у нас тут нормальні такі сили, і ПТшка нахлопушувальна є, і СТшки такі, що також можуть понахлопушувати без проблем, так? Ну і легендарніший танк нашої чудової та цікавої гри, так? Зараз йому надали вже нове життя. І бачимо, що дуже він зараз популярний. Танкує він ромбом, танкує він гусеницями, щучий ніс його так, також легендарний, так, витанковує. Граємо ми однорівневий бій проти десяток і покажемо, покажемо всю силу силіща. Дивіться, не пробиває. От не пробиває. Ой, обережно. Бабаха виїжджає. А бабах же ж понабирали зараз. Ох і понабирали, так, забоди. Ті ще подарункові були. <laughs> А, я не знаю, зараз є він в боновому магазині чи немає. Ну, хто встиг, той понабирав. Так, <laughs> так, я також встиг. Забрав, бо думаю, ну, а який я танк ще хотів? От такий я хотів. Саме бабаху броньовану хотів. Так, чудово. Починається нахлопушення. На танкування вже, в принципі, на дванадцять балів, балів по перші, на перших хвилинах бою. Правда? Вже, в принципі, виконав свою місію в цьому бою, тому що вже багато танків відстрілялись, вони знітились, так? Ми тепер можемо їх піджимати і більш агресивно. Ну, в принципі, так, це штурмова у нас машина. Якщо взяти такі три машини в взводі, ми вже бачили, до речі, такі бої, просто їдеш, розхлопушуєш їх в хламіще. Бачили такий бій на карті Застава, пам'ятаєте? Він просто їхав і просто всіх, ну, просто знешкоджував. <laughs> Мені такі бої подобаються. Тут також з перших хвилин починається заробіще. Ну тут, в принципі, так, на перевалі не буває такого якогось стоялого. Тут завжди починається заробіще, а потім вже так утихомирюється і починають обережненько-обережненько, або в деф глухий такий, деф деф стає. Це ніяк не вгомониться, і він ніяк... От Паттон, по-моєму, ні разу не пробив. От ні разу не пробив. <laughs> Щось в нього не складається в цьому бою. Підпалив нашого братішка.
Бабаха вичікує цей момент. Вичікує на бабасі на такій карті. Ну, в принципі, можна вичекати такого ось вихлопушити. Цей момент, до речі, прориваються з льодовика на нашу базу вже суперники. Якщо ми зараз впораємося із е, цим Паттоном і бабахою, то треба буде повертатися. Або їхати вперед, там, в принципі, є... А, немає, там леопард, а там артилерії просто кличуть на допомогу і тікають вже. Немає нікого. Ну, а хто? Гриль, якщо повернеться, він вже, напевно, не повернеться. ЛТшка вона нічого не зробить. Закружлюємо, ну закружлюємо, але ми там відхлопушуємося від Центуріона. Чекай, чекай, зараз ми тебе заберемо. Буде третій ворог. Чудово. Три вороги знищено, дві тисячі двісті дев'яносто шість настріляно, дві тисячі чотириста натанковано. Наш герой в роздумах, чи повертатися назад? Ну, Фош маякує, що він повертається. Так я розумію, чи що? Всі втікли з бази, от просто з нашої бази всі втікли. <laughs> Нема нікого. І не стають на захоплення, що я здивований, до речі. Ну, це, напевне, як зазвичай для нас буде плюс, якщо суперники побачать, що у них на базі, що у нас на базі нікого немає і не стануть на захоплення. Це для нас буде плюс в цьому саме бою. Таке, як зазвичай буває. Вже б давно вони захопили базу, ніхто б не встиг повернутися. Ну, навіть Леопард там не повернувся. Там їх же скільки танків поїхало, там ж не один поїхав. Та й п'ять Хеві там навіть на гірку заїхав чогось. А вони вирішили, давай доб'ємо. Ну чудово, а ми виїжджаємо на їхню базу. Підтримки, правда, ну тут баджер є, в принципі, так, допоможе, якщо що. Окей, забираємо артилерію. Артилерії, як завжди, дадуть трішечки ХП, щоб вона вижила. Треба було зразу звернути увагу на ем ікс, до речі, хотів я сказати. Незрозуміли мені дії суперників, реально. От зараз там навіть, може, Фош, там Фош повернувся, Леопард, Паттон там щось кличе довго на допомогу. Але, в принципі, бачимо, що просадка по ХП у нашої команди і перевага у команди суперника. Це буде непростий бой. Я ж кажу, що спочатку зарубіщенське зарубіжжя, а потім починається вже... А в фіналі справжній екшен вже буде. <laughs> На гуслі тримаємо. Ну, підхлопушуйте, підхлопушуйте.
Ну, мені здається, просто на нього наглючу поїхати, правда? В принципі, Центуріона можемо перехопити. Так, а Баджер бачимо чудово. А ну, приєднуйся, будеш братішним братішом. Поки вони там знизу під мистком, поки вони там знизу б'ються, ми тут зараз всіх повихлопушуємо. <laughs> Чотири вороги знищено. Майже чотири тисячі на стрім, майже три тисячі натанковано. З Баджером їдемо, братішний братіш. Там вже бачимо і Паттон той, що кликав на допомогу, він ті, хто там під містком по центру вже вихлопушує. Ну і наші вже нарешті здогадався е, на ІСу сьомому суперник, що треба було ставати на захоплення. Так? А це була перемога вже в руках. Яка, як там поговірка? Краще журавель в небі, чим синиця в руках. <laughs> Так? Він, напевне, спочатку подумав. Так, ну давай. Дуель на дуель. Братіш, ти там під'їжджаєш? Ні, під'їжджаєш, чудово. Зараз. А там артилерія, що. Ну і Маус. Паттон вже бачимо на Мауса, на глючу поїхав. Це, це не знаю, як, як діяти, просто падає вниз. О, тут не пробив, оце небезпечно. Там перезарядка як з кулемета. А ну, танкане чи не танкане? Танканув. <laughs> Та він перенервувався. І бачиш, аж перезарядка швидка. І знову танканув. Ну, щастить найкращим, я, я вам скажу. Втік. Ні, не втік. Вже не втіче. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Саса на К В один. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, К В один, ну, легендарніший танк, до речі. На ньому я також награвся. Чудовий, ну супер чудовий. Бачимо, рухається він непогано, як для важковаговика, так? На своєму рівні. Непогано броньований, я не знаю, в топ він прокачаний зараз чи ні, бо ну не пам'ятаю я, яке там пробиття топової гармати. Так. Я пам'ятаю, що в принципі на своєму рівні це броніщенське броніще. А ми граємо однорівневий бій, отже ми згадаємо та побачимо, напевне, всю силу силіща. Грає на підкаліберах сто шістдесят один пробиття, сто шістдесят одиниць шкода від пострілу. Так, і бронебійний сто двадцять у нас пробиття.
Ну, сто двадцять на п'ятому рівні. Ну, в принципі, так, якщо там щось вицілювати. Хоча тут багато м'яких танків можна і повицілювати. <laughs> А не пам'ятаю, я ж кажу, можливо, тут, тут більше, по-моєму, так, в топовій гарматі повинна бути е, шкода від пострілу. Якщо я не помиляюсь. Ну, вже мені, мене тоді поправити. Так, а наші поки тут стояли ми в роздумах, е, наші братіші поперли там агресивно вперед. Отже, треба, ну що, приєднуємося, влаштуємо зарубіщенське зарубіжжя. А на Промзоні чудові зарубіжжя виходять, це точно. У нас в цей момент бачимо, що там по пустирю, по алеї проїхав вже якийсь танчик під нашу імбополочку, там, де у нас стоять петехи. Багато ПТ в цьому бою, багато тяжів, в принципі, немало, так? Чотири тяжа, ну і три естечки. Ну що, спробуємо перехлопушувати. Будемо перехлопушувати. Чудово. І бачимо те, за рахунок того, що і маневреність непогана, ми також можемо, от як на мілких рівнях, там, так, на, тр-, на третіх, на четвертих рівнях, то можна стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. І себе вже чудово відчуваєш, так? Вже суперники такі нахлопушені, нахлопушені. До речі, на таких рівнях також цікаві бої виходять. Пам'ятаємо, дуже крутезний бій вийшов на третьому рівні. Не пам'ятаю, на якому танчику, на третьому рівні там один з героїв відео грав. І він там, е, е, ну, п'ятнадцять хвилин був бій, він там залишився один там чи проти сімох, чи проти, ну щось таке. <laughs> І він там всіх перехлопушив. Ну, ну це правда, п'ятнадцять хвилин бій тривав, таке, таке там напружене напруження було. І він там все ж таки впорався. Це ж треба було витримати, так, хочеться ж поїхати, вже скільки ж можна, ні, ти витримав, так, поки там хтось підставився, виїхав, підхлопушив, вихлопушив і переміг. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, п'ять тисяч, ой, п'ять тисяч кажу, п'ять, <laughs> шість, п'ять рахунок в нашу користь. п'ятсот, а, шістсот шістдесят чотири на стрімі. Вибачаюсь, буває дуже втомлений, так, не, не, не завжди щось, щось таке можу навіть молоти не впопад. <laughs> Також поправляйте в коментарях. Чудово, а ми цього бачимо КВ двісті двадцять перехлопушуємо взагалі без проблем. Може, це і топова гармата. Не пам'ятаю я реально. Це вже КВ третього, так, по-моєму, там вже гармата там, по-моєму, під триста вибиває щось таке. О, обережна артилерія знає, хто саме небезпечний. шість сім рахунок не в нашу користь. Там бачимо, ну, впоралися із алеєю, але, ну, маякують, показують, що там хтось проїжджає. Тут на глючу приїхав Т один. Ти що? Ну, у нього швидкість велика. І вихлопушив нашого братіша. Так, Т один з Т один б'ються зараз. <laughs> І тут неочікуванчик. О, да.
Ну так, щоб танкував. Ну лобом, в принципі, повинен танкувати. Так, і ромбом може танкувати, бо гусениці широкі. На глюку вихлопушили, сім вісім. Ну так не здрав, не здрю. Я б не казав, що в когось є якась перевага в цьому бою. Оце, оце помилка була в ка ве два. Він просто не встиг. Він думав, зараз братішу допоможу, він не встиг. Але до нього приєднався штук. Ось чому вони так на глюку приїхали. Ну а Т один він же ж, ну, картонний картон. Його перевага — це маневреність, рухливість. Приєднуються троє вони, троє на двох. Один навіть їде, хоче закружляти. Оце воно зарубіжчинське зарубіжче. Оце він екшен почався. Вогонь, щоб його ще на гуслю поставити. Ну щось йому кританув. Перезарядка чудова, чотири секунди, в принципі, так, комфортно ми повинні по ка де перестріляти. Вогонь. Встигли, спас... він стояв на гуслі, до речі. І ми братіша на Т один врятували. <laughs> Це пішло вихлопушення. Три вороги знищено. А тепер цього розвести можна так само з двох боків. Чи що? А, ну, бачимо, братіш має, має скіліще. На, люто розмір. Чудово. Так. Майже дві тисячі настріляно. Це на п'ятому рівні. Майже дві тисячі настріляно. Чотири вороги знищено. Залишається, ну, там бачимо, СТшка агресує, кличуть на допомогу. Наш штук туди зараз приїде, я думаю, вони там вихлопушать. А у них залишились що? Штук також залишився. Е, ер бе еф ем це небезпечний суперник. А це братішний братіш у нас. Вортус, так? Ні. Братішний братіш. Допомагав весь бій. І, до речі, а, ну не треба так штук його братішному. Типу, натякнув його, що я поїду. Ну, добре. <laughs> Можна своїм броніщем, в принципі, продавити, так, цю гірку. Дві артилерії. Ну, одна точно стріляла от з, біля води, там біля озера. З А шість квадрат. Ну, а штук пробиває. Ох, ось вона артилерія полетіла. Ця полочка така, ну, в принципі, так, якби її не було, то було б дуже складно е, дефати базу. На іншому ж ес пі також є, але вона не така імбічницька, бо там є перешкоди, за якими можна проїхати. По самому краю, все вірно робить. Це яка швидкість, по воді пливе. <laughs> Комфорт. Ну такий тяж-тяж, натуральний тяж-тяж. Так, а що ми там втрачаємо? Більше прихлопушує. Ну це небезпечна небезпека такої артилерії, так? Такого рівня. І не пересвітиш їх. Ось. Все, вогонь! Шквальнючий вогонь. Чудово! Почекайте, а ер бе еф ем... О, там і ер бе еф ем повинен стояти, чи що? А, ні, ось він стоїть. <laughs> Ха-ха, наш герой, бачите, зрозумів, що ер бе еф ем стоїть. На другій імбополочці. Тепер не нервувати, просто треба влучити. Бо там братіш не впорається сам. А! Фугасом. Вогонь! Автопри... Ай, не влучив. <laughs> Напруження досягає свого апогею. Ну там братіші його прихлопушив. Все, прихлопушив, п'ять ворогів прихлопушив. Дві тисячі настріляв, тисяча вісімсот натанкував. Артилерія попереду, їх там двоє стоїть. Зараз полетить. Зараз відбільше. А, так ще й H. Це дуже небезпечні артилерії. Розкид який так. На тобі. <laughs> Вибив фугасом всього тридцять два. Підкрутили знову ж таки. А цьому в задніще вже повинен вихлопушити його, ні? Вогонь. Чи не зрозуміло. Із Лев H сорок вісім всього вихлопушив. Що це за фугаси такі? Стільки там в них пробиття, що вони нічого. сорок чотири пробиття повинен пробивати на фул хп його. <laughs> Деякі дивні дива. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.